І так, всім привіт, з вами Діма. І сьогодні я хочу вам показати пістолет на пістони. Вот він. Давайте роздивимося його поближче. Оце такі заряди пістони, вони є. І вони продаються за п'ять гривень в сонечку. Є такий от пістолет на пістони, бачите, крутиться ця от шестерня. Да. І воно продається в ось такі от пачечках. Ось такі от пачечках воно продається. Бачите? Давайте поки що приступимо до зарядження. Він заряджається так от. Відводимо цю от деталь. Ми її відводимо і чуть гоп, і отак от. Бачите? І тут є отакий от наконечник, він, кстати, дуже сильно мажеться від вистрілів. Беремо ці от патрони і ці от кольця вставляємо. І закриваємо. Тепер дивіться, як воно буде класно. Приблизно дим. Бачили, дим йде? Так, от я достріляв, бачите, він повністю пустий. От дивіться, що вже з цією змійкою сталося, вона повністю біла. Кстати, є вісім таких вистрілів, щоб ви знали.
Давай.
Продається він теж в сонечку, дуже класно.
Ой, що твій?
Е, ну, в будь-яких, коротше, магазинах воно продається. Бачите, автоматична схема перекручування. Е, рекомендую вам його купити, дуже прикольна річ. Ну, з вами був Діма. Всім пока!